Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі Fayni Toys. Сьогодні хочу поговорити трошки з вами про вибір матеріалів для в'язання іграшок. Це буде свого роду вступ до серії уроків по в'язанню іграшок гачком. Тому давайте почнемо з того, які кращі матеріали обрати для того, щоб вчитися, ну і, відповідно, далі створювати іграшки, якщо вам це сподобається. Давайте почнемо з того, що яка пряжа. Ну, ось в мене було, наприклад, питання, коли я тільки починала свій шлях у в'язанні іграшок. Я дуже хотіла зв'язати іграшку для свого сина, але поняття зеленого, <laughs> скажімо так, не мала в тому, який мені потрібен гачок і яка мені потрібна пряжа для того, щоб зв'язати цю іграшку, тому що різноманіття воно досить велике. Тож, що саме рекомендую я? Як на мене, ідеальна пряжа для того, щоб в'язати саме іграшки амігурумі, це напівбавовна. Ось, наприклад, як ця пряжа YarnArt Jeans. Вона є одною з найбільш популярних серед майстрів, що в'яжуть іграшки. Дивимося на етикетку, як ми розрізняємо пряжу. Дивимося на етикетку. Бачимо ось це назва YarnArt Jeans. YarnArt – це фірма, яка виробляє пряжу. Jeans – це назва саме цього виду пряжі. Далі у нас іде склад. Бачимо, що це 55% бавовна і 45% поліакрил. Далі у нас є ще цифри Color і Lot. Color – це логічно, що номер кольору ось цього. Коли ви будете далі купляти пряжу, щоб вона співпала з цим кольором, потрібно, щоб у вас був точно такий самий номер. А лот – це партія, якою вироблялася пряжа. Звертаю вашу увагу на те, що колір може бути однаковий у моточків, але якщо різна партія, може бути трошки інший навпівтон, і вона може відрізнятися. В одному виробі я рекомендую поєднувати пряжу саме також не тільки одного кольору, але ще й одної партії, для того, щоб у вас не було жодних змін в кольорі іграшки протягом вашого в'язання.
Також, що ми тут бачимо ще? Ось етикетка, бачимо, що ця пряжа зроблена в Туреччині. І також бачимо рекомендації, що для того, щоб зв'язати кофтинку, потрібно буде приблизно 400 грамів. Тут вказано товщина пряжі за, я так розумію, американською варіацією вимірів. І також вказано у нас розмір спиць і розмір гачка, який я рекомендую використовувати виробник для того, щоб робити якісь вироби з цієї пряжі. Тут також вказано, скільки петелек буде, якщо ви будете в'язати квадратик 10 на 10 см, але це більше для тих, хто буде в'язати якийсь одяг або пледики, це значна інформація. Для іграшок це, в принципі, я на це не звертаю уваги. Тут ми бачимо рекомендований розмір інструменту, яким працювати. Тобто ви обрали собі пряжу, вона вам сподобалася, сподобалася по параметрам, сподобалася по вигляду. І ви бачите, який інструмент вам потрібно придбати для того, щоб працювати з цією пряжею. Тут у нас вказано 3,5 мм. Але якщо ви будете в'язати іграшки, то гачок потрібно брати менше, ніж вказано на етикетці, тому що цей гачок підходить для того, щоб в'язати одяг. Якщо ви будете іграшки в'язати цим розміром, у вас буде трошки діряве полотно, і тоді буде видно наповнювач, особливо якщо ви тільки починаєте в'язати, у вас ще будуть петельки, скоріш за все, досить розтягнутими у перших ваших виробах. Тому замість 3,5 цю пряжу, для цієї пряжі я б обрала гачок номер 2. Ну, максимум 2,25. Ви далі, коли будете в'язати, ви вже будете розуміти, яка у вас щільність в'язання і який інструмент за розміром вам більш підходить для цієї пряжі. Це прийде з досвідом, не хвилюйтеся, нічого не відбувається з першого разу. Навіть якщо ви виберете непідходящий інструмент, завжди можна змінити ваш вибір. В будь-якому разі варто спробувати. Тобто для цієї пряжі я рекомендую гачок 2, 2,25 для початку. Я працюю цією пряжею з гачком 1,75. Мені зручно і подобається полотно, яке виходить саме цим розміром. Так, що ж означають ці цифри і як вибрати саме потрібний гачок? Ось цей 2,25 чи 1,75. Дивимося на інструмент, ось наші гачки. Вони бувають різними, бувають металеві гачки, тут немає ручки. Ось тут Витиснений номер гачка 1,6 мм. Цей гачок непоганий, але коли ви будете працювати довго, він може натирати вам руку. То гачок буде зручніший, якщо у нього буде ручка. Є ось такий найбільш, напевно, простий варіант. Це досить бюджетний гачок. Ось тут також ми бачимо цифру. Ось 3 мм. Це розмір цього гачка, це розмір ось цієї голівки, щоб ви мали на увазі, що означають ці цифри. Тут вже є ручка, тут буде в'язати трохи зручніше, але зазвичай у таких гачків металева частина доходить тільки сюди. І якщо ви будете в'язати досить туго, оця ручка вона може зламатися. Це один з варіантів гачків, який зламати найлегше. Є також різні варіанти ручки. Ось є ручка така пласка, більш широка і пласка. І є ручка кругленька. Ось це резинові такі, а це також пластмасова, але покриття у неї soft touch. У кожного гачка ось тут на ручці вказано його розмір. Тож, коли ви оберете пряжу, яка вам сподобається, далі ви обираєте гачок потрібного вам розміру. Навчатися краще за все на гладенькій пряжі, але пряжа буває <laughs> різних типів, різних варіацій. Коли ви вже трошки навчитесь і познайомитеся з різновидами петелек, ви можете вже обирати різні види пряжі в залежності від того, для кого ви хочете в'язати ці іграшки. Тобто це будуть іграшки для дітей, або це будуть іграшки сувенірні. І якщо це іграшки для дітей, то якого віку дітки будуть з ними бавитися. Для найменших краще за все обрати або 100% бавовну, або напівбавовну. З цими іграшками можна буде гарно гратися, їх можна буде прати, і дитинка може брати вироби з цієї пряжі до рота, гризти. Це абсолютно безпечно, тому ви можете за це не хвилюватися і робити іграшки саме з цієї пряжі. Далі є різні варіації по кольору, як ви бачите.
У нас є однотонна пряжа і є пряжа ось така секційного фарбування. І є пряжа секційного фарбування більш така часта. Ось ви бачите, дуже часто зміна кольору відбувається. І також є пряжа ось такого типу. Ця пряжа називається твіт. Тут є краплинки кольору, ось тут додаткові на ниточці. Але я не раджу цю пряжу для використання для найменших діток, тому що ці частинки вони можуть відділятися від ниточки навіть в готовому полотні. І дитинка, якщо буде брати до рота, може наковтатися ось цих частинок. Це не дуже безпечно. Так, розібралися. Є ще така пряжа, як акрил 100%. Вона непогана, але не найкраща в роботі, тому що вона може скрипіти під час в'язання, це не дуже приємний звук. І також вона буде найдешевшим варіантом зі всіх можливих, але вона не дуже приємна в роботі, і вироби з неї зазвичай трошки такі стають як пухнасті. Ну, це вибір особистий кожного, але я не дуже люблю цю пряжу в роботі. У мене, на жаль, навіть немає моточка для того, щоб показати вам, як вона виглядає, тому що я нею зазвичай не користуюся. Це також один із варіантів, який можна використовувати для діток, для гри, тому що вона гіпоалергенна. І вона буде трошки краще зберігати колір, ніж напівбавовняна або бавовняна пряжа, тому що ця пряжа буде на сонячному світлі, якщо буде довго лежати, вона може вигоріти, тому що все ж таки матеріал натуральний, на відміну від акрила. Так, розібралися з бавовною і напівбавовною, розібралися з тим, що таке твіт, це пряжа з краплиночками з такими. Є також пряжа такого плану, як YarnArt Denim Washed. Вона виглядає як джинсова ниточка, це також 80% бавовна і 20% акрил. Ця ниточка виглядає досить цікаво, вона така як плямиста, наче випрана, розбілена трошки, але насправді тут білі бавовняні ниточки і такий ворс акриловий червоний. Виглядає непогано в виробах, але навряд чи підійде найменшим діткам, тому що цей ворс також він буде при жуванні, да, скажімо так, відлітати від ниточки, і дитинка може наковтатися. Ну і плюс, якщо іграшкою активно гратися, я думаю, що може скататися цей ворс. Я б використовувала цю пряжу в іграшках більш сувенірних або для дітей трошки старшого віку. Що у нас іще є? Є ось такий варіант гладенької пряжі, це напівбавовна. Дехто також використовує цю пряжу для іграшок, вони такі більш тепленькі, такі комфортні дуже іграшки виходять, але це не підійде для всіх діточок, тому що це все ж таки вовна, і вона може викликати алергію. Також може з часом трошки кошлатитися, або може, якщо дитинка буде тягти до рота, вилізати цей ворс. Це не дуже гарно для найменших діток. Ця пряжа, мені здається, більше підходить не для іграшок, а більш підходить для виробів, таких як пледики або одяг, шапочки і так далі. Але дехто її все ж таки використовує, тому трошки вам про неї розказала. Є дуже популярна ось така пряжа, це пряжа плюшева. Ви можете бачити, що ниточка тут як набита таким ворсом. Ось, вона дуже м'якенька, дуже приємна, іграшки дійсно виглядають плюшевими, працювати з нею приємно, але в неї є певні особливості через те, що цей ворс, якщо його потягти, він також вилазить з ниточки. Вона також не підійде для іграшок для найменших діток, які можуть взяти до рота, тому що можна наїстися цього ворса. Це одна з найбільш популярних марок цієї пряжі плюшевої Himalaya Dolphin Baby. Це 100% поліестер і 100 грам на 120 метрів. Вона досить така товстенька. Іграшки виходять з неї, звісно, більшого розміру, ніж з гладкої пряжі. Вони швидше в'яжуться, комфортно в'яжеться, не напрягається так сильно рука, але є декілька нюансів, я потім далі буду у відео розказувати, як працювати саме з цією пряжею для того, щоб полегшити роботу. Зараз просто розказую вам, що така пряжа є, її використовують для іграшок і також вона дуже популярна для пледиків дитячих.
Йдемо далі і переходимо до фантазійної пряжі. Цю пряжу зазвичай використовують майстрині, які вже достатньо довго в'яжуть іграшки, і не тільки іграшки, тому що з цією пряжею важче працювати, ніж із гладкою пряжею. Дуже погано видно стовпчики, і також, ось, наприклад, тут через те, що довгий ворс у ниточки, може бути не зовсім комфортно в'язати, а ще гірше розпускати. Ця пряжа підходить виключно для іграшок сувенірних, тобто це не для дітей, тому що вона буде сильно затягана, якщо дитинка буде активно гратися, і в жодному разі не можна, якщо дитинка буде брати в рота, бо вона дуже ворсиста. Це пряжа Нако Париж. І тут у нас в 100 грамах 145 метрів. Вона дуже м'якенька і приємна, але з цими іграшками краще активно не гратися. Це пряжа більш для сувенірних іграшок. Також є ось така пряжа фактурна, це Alize Baby Softy. Як ви бачите, вона схожа чимось на плюшеву пряжу, але її особливість в тому, що тут ворс наче вплетений в косичку. Ось бачите, якщо в плюшевій пряжі повністю набита ниточка, то тут таке враження, що сплетена косичка і з нею стирчить пушок. Іграшки з цієї пряжі дуже приємні на дотик, вони просто неймовірні. Не видно тут, якщо навіть ви слабенько будете в'язати, не буде видно так дірочки на полотні. І взагалі петельок майже не видно. Але в цьому і є її мінус, нею дуже важко в'язати, особливо для новачків. Навіть досвідчені майстрині не всі люблять працювати з цією пряжею, тому що петельок майже не видно. Вона досить складна у використанні. Також у нас є такі різновиди пряжі, як букле. Ось так виглядає ниточка, вона начебто як кучерява така закручена, є така ниточка, що тут петельки зроблені. Вона цікаво досить виглядає у виробах, але в'язати нею дуже важко. В жодному разі не рекомендую її для новачків. Дуже важко в'яжеться, але цікавий такий каракулівий ефект буде на іграшках, і знову-таки це іграшки більш сувенірні. Або цю пряжу також можна використовувати для волосячка, якщо ви будете в'язати ляльок. Це досить таки непоганий варіант. І ще один із таких різновидів пряжі – це травка.
Ось ви можете подивитися, що це така ниточка, плотна дуже, і на ній є ворсинки. Ось для мене особисто ця пряжа найскладніша в роботі. Вона так чіпляється за гачок, петельки десь можна висмикнути, перекрутити і так далі. В самому полотні, коли ви в'яжете, в принципі, петельки видно, але далі полотно буде ось таке. Розпускати його буде не дуже зручно. Виглядає вона, ну, досить специфічно. Вона класно підходить для того, щоб в'язати якісь іграшки на кшталт їжачків, або з такої пряжі можна зв'язати гриву для лева. Але повністю іграшки я б з цієї пряжі не в'язала і, в принципі, мало хто це робить, тому що воно виглядає, ну, досить специфічно, і вона, знову ж таки, скажу, що вона складна в роботі. Тож, приблизно ось такі варіації по пряжі є. Є також ще багато-багато різних видів пряжі, але це так основні поняття. Гладка пряжа, плюшева, фактурна. Просто щоб ви розуміли, які є варіації і для чого вони краще підходять. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і, можливо, трошки корисним. Буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Тож, дякую за вашу увагу. На все добре. <laughs> До зустрічі в нових відео.